Привіт! Сьогодні ми продовжуємо будувати наш невеличкий спотік. Райдер, коли летить, він отак летить, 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 летить і далі виїжджає. Для того, щоб підв'язати ще нижню лінію, є ідея добавити трошки такий трикутник, щоб можна було краще дробати вниз. Велике будівництво продовжує. Так, а що у нас сьогодні в меню? Шурік. Рулетка, напевно, не потрібна. Саморізи і бітка. Молоток, ну, без молотка нікуди ми не підемо. Гвозді ми не забуваємо, тому що це не настільки довговічно, як саморізи. А головне, щоб був заряжений. це як Майнкрафт, їбо. Чик-чик-чик-чик-чик. Чик. чик, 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 чик. Задача яка? Трошки підфіксить. Дошки. З цими гвоздями. А, сто, його можна було вибрати. Бо Валеріян. Чик. І отуди. Щоб не заважало. Майнкрафт продовжується. Чи Роблокс? Що зараз популярне? Напевно, роблокс. Хоп! але курва тут був саморіз. Я взагалі Я думав б... по-другому його. Переверни його. Ще на 90 градусів. І тепер відзеркаль його. Так. О, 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 це, о, і на себе. Ще один разок крутний. Та ні, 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 на себе крутний разок. Та стоп, стоп, стоп! Ти чітко тримав і теп... О, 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 да. Во, і тільки тепер отой от угол от, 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 от цього от тяни, от, от ще. ще. Отак, во. І добить дошки, поняв? І в тебе, виходить, оцей трикутник. Фікс продовжується. Ідея фікс. Так, тут є. Може мені просто по, по умолчанню хоч по одному саморізу кожну впихнуть? Чи це дуже жирно? Жирно? Треба зробити тухер, бо... Ну да. Потім будем да? <рес> так Потім отверткою будемо вкручувати. Тут флекс є. Ну ладно, згоден. По, по мере поступлення проблеми будемо. Диви, тут навіть, даже... й О, Поняв, там воно є посадочне містечко. Ось це отак. Я думаю, цього вистачить. Ігор, рукемен. Просто рішай, тут він все перекопав. Все, що бачите, він все копав. Отак, От хоп-хоп і вже готово. Він же ж буде без підйома, правильно? Він чисто як скатний. А ну-ка, тримай. Так, да, він навіть трохи з підйомчиком вийде. Оце, що ти там зараз зробив, оце воно. Або може... Хотя не, а лучше так, там уже что-то что придумано. А, а, тут фишка в том, что... А ну, экспертную думку скажите, ну, будь ласка. Довести, типа, все, Понял? Вот, Лопата, за Класс. А мы умеем повертать да. в полете? <свят> <свят> нет, <свят> ты же вземляешь раньше, чем ты. Я вземляю скрізь. Лопату хорстів <рес> <рес> Так що ми отак відбувається тестінг наших прикат. трейлів да, прикат. Можна я трошки відпочив добавити <рес> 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 Я пробігавсь з тобою По <рес> плані ідея uh, uh, На дно типу, досочку і боковушки типу, такі просверлить От, і буде типу, ну, площадь Ширше, типа, и вкопать. Давай, там есть кец. Сейчас я кец принесу. Как оказалось, без этого лайна. Нікуди не йдеться. Чому ви звертаєте? Тому що акумулятор сів. Приходиться кура оцим займає. Все. все. Майже все доробили після забудови, що нас зробити? Прибрать. Тому що без цього ніяк. Окрім нас ніхто цього не зробив. А, є ось така розчоска. Певний райдер. Да, Сергійко привіз на спот. Його треба заховати, щоб ніхто випадково не наступив. Місія комплідет на сьогоднішній ранок. Як ви ще треба зробити опору, тому що дуже велика відстань між опорами, і є ймовірно, що зараз воно прогнеться. Беремо опору. Ну от, напевно, підійде. Виглядає прикольно. Дивіться, дивіться, я зараз хочу це туди да, можемо, а зараз я хочу просто це типу, я... Велике будівництво наше закінчилось. Ще один елемент ми зробили. Хотів ще сказати, якщо ви не впевнені в тих чи інших фігурах, то, будь ласка, питайте у хлопців, які тут катаються, що як їздить. Костя розімнув. Да, зарядочка. Це ж надо так. Такі... Да. Та ладно. Стеді, реді. Давай. Цілуватися не буду. Але якщо дожину, то може. Focus, no guessing, just bought an obsession. I'm in this possession. You got the retention. I'll leave an impression and take a redemption. Just kill the discretion. Your mind is a weapon. 11 11, it's time for progression. Oh, try to play, but you never gonna be. Man, look the way. What Як це пахне це... смачно цими емоціями. Фух. Які ваші емоції? Нараження. Кайфово дуже. Кайфово. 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 І очково. Дуже сильно стрьомно, але й по кайфу. Так що... Як каже коуч, якщо не страшно, тоді нема сміста кататися. Запомнили. Ладно, я пока.

Yo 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 Everyone listen Damn, Ivan is also very scared I even got hot Yes, here Cause I don't give a fuck what you say Yeah, yeah. I'mma do shit my way So you can go kick rocks I'mma stack bricks up, build what I want to make Yo, I got a lot of shit to say So I'm I'mma do this everyday I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave Six feet deep under but my body won't decay Cause my messages are timeless So they'll put them on display Oh yeah, I rap with the Бай поломаний, вицепили ще один <риклад> одного взяв. Що в нього колесо щось трапилось? Є такий прикол Всю велик поломал. Взяв в Колі Взяв колі, прокатався, він поламав. О, підожди, мені заказував. Взяв Славіка. лайка. Тємка. То коліно. Ну що ж, сьогоднішній епізод закінчився. Я вже в гаражі. Залишилось тільки байк розпакувати. Ну як, залишки байку. Чому? Після нашого білдл теми ми попробували, потестили, все чутенько, пригалось круто. Взагалі суперово. Але для того, щоб ще більше було драйва, там на початку лінії був 5-метровий трамплін, який я до сьогодні не пригав. І після сьогодні також не буду бригати. А чому? Тому що на третю попитку, на увазі вже третій раз, коли я вже перепригував, колесо не дотягнув і воно жорстко вдарилося об при... приземку. Там було дерево. І його сказав до побачення! Він розламався на три частини. Добре, що відізвався майстер по історії, що сказав: Чекаю тебе, будемо щось думати, придумувати, як вирішити ці проблеми. Добре, що на нашому споті є райдери, які дали мені покататись, але з таким острахом, щоб я їх не поламав байки. Але в чому прикол взяв одного райдера, покатався, вернув йому. Він сів, проїхав колесо собі пробив. Взяв іншого райдера, прокатався, теж покатався, хоп-хоп, в нього задня перекидка сіла. <смі> Співпадіння. Не думаю. <смі> Всім дякую за увагу. А, слідкуйте, дивіться. А, дякую. <плес> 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 Я не знаю, що за чай за чай не ручаюсь. Я просто взяв пакетик от балди. Може ромашка, може трав'яний, може чорний, може ще якийсь, тому сильно в мене не кидають.